Всіх вітаю у своєму просторі, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїм літнім доглядом за шкірою обличчя. Одразу хочу попередити, що я не косметолог, не б'юті-експерт, я звичайна людина <laughs> зі своїми звичайними вподобаннями. І, як правило, коли я обираю якийсь засіб для своєї шкіри обличчя, я керуюся тим, подобається чи ні, підходить мені це чи ні, як почуваюсь я після використання того чи іншого засобу. Якщо цей засіб хоча б якусь мінімальну там дає догляд, там шкіра себе комфортно почуває, я залишаю і, звичайно, використовую цей засіб до кінця. Якщо ж цей засіб <laughs> погано працює, то я можу викинути його просто або віддати людині, яка, чесно кажучи, скаже, да, цей засіб мені подобається. Ми всі різні, у нас у кожного шкіра різна, тому я буду ділитися своїм доглядом за шкірою. У мене, чесно кажучи, комбінована шкіра обличчя, мені вже тридцять дев'ять років, тому всі ви розумієте і все бачите, як воно є. Тим паче я постійно <laughs> худну, тобто то набираю вагу, то худну, тому шкіра обличчя також на це реагує. Іноді бувають висипання в цій частині. Зараз ви мене бачите без мейку, трішки губи підфарбувала і все. Тому, як є, ви можете бачити, <laughs> яка у мене, як у мене виглядає шкіра без будь-яких о, покращень, <laughs> як кажуть. А ще й зараз неймовірно спекотно. Одним словом, у цьому відео я поділюся тим, що мені подобається, що я, до чого я повертаюся вже не вперше, чому я його використовую, розповім, а також розповім, що я купила під впливом соціальних мереж, бо я також є та ж сама жертва реклами, як і всі ми з вами. Тут нема взагалі ніякої реклами, тут всі мої особисті засоби, які я купила за власні кошти, і, звичайно, я спокійно можу цим поділитися з вами. Що мені подобається, що ні, все буде повністю чесно. Якщо вам цікаво, переходимо на мій стіл, і там я все покажу, як це виглядає, і розповім, як воно має який вигляд. І давайте, звичайно, почнемо з очищення. Для літа я використовую оцей засіб Neutrogena Hydro Boost. Можливо, неправильно читаю, вибачте, будь ласка, це класична версія, я його купувала в Німеччині. Це вже третя баночка, мені дуже сподобалося. Першу баночку я купила влітку, і це було ідеально, хоча в Німеччині і не дуже спекотне літо, тому мені, воно, мені, мені він зайшов, дуже гарно очищував шкіру, шкіра була Така от прям, як я люблю, скрипуча, <laughs> я вам так скажу, чесно кажучи. Єдиний нюанс у цього засоба – це те, що він трішки стягує шкіру щік, але все ж таки має гарне очищення. Я йому це пробачаю, після, тому що тонізація це робить чудеса. Як ви бачите, його текстура, він такий гелевий, без всяких добавок кольору. Дуже-дуже гарно піниться, як на мене, бачите, і дуже-дуже гарно прочищає шкіру. І має приємний аромат, такий ненав'язчивий і дуже-дуже гарненько прочищає шкіру. Як на мене, це ідеальне рішення для літнього часу. Використовую його вже не вперше і рекомендую дійсно. Він коштує своїх грошей, якщо не помиляюсь, десь шість чи сім євро він коштував. Йдемо далі. Далі у мене ось три таких різних засоби, якими я використовую для очищення шкіри. Влітку я це роблю десь близько двох разів на тиждень, іноді один раз на тиждень, якщо забуваю. Це пілінг-складка від бренду Міша корейська. Він має таку молочну текстуру, цей пілінг. Дуже гарно викатує з пор різне-різне <laughs> забруднення. Мені подобається, чесно вам скажу. Після нього дуже приємне відчуття шкіри. Ну, у мене рука чиста, <laughs> тому після очищення. На, наступний пілінг, який я використовую, це від бренду isana, німецький бренд. Його купувала я в Росмані, ви можете його також купити в, в Польщі, я знаю, що він також теж доступний, цей бренд. сто мілілітрів, він також бюджетний, але він іде з активованим вугіллям, має ось такий е, сірий, я б сказала, колір, має мікро-мікро частички, на відміну від Міші, він не скатується, а прочищає гарненько шкіру і пори, тому періодично я також його використовую у своєму догляді. Або ж беру пілінг Today, його також я купувала в Німеччині, він є в магазині Реве і в магазині Едека. Тобто це бюджетний, недорогий пілінг. Це був той, знаєте, випадок, коли мені потрібно було терміново щось купити. Подивіться, яка в нього текстура, така приємна з мікрочастичками. Мікрочастички набагато приємніші, аніж в isana. І також дуже гарненько, гарненько прочищають. Ой, якщо бути уважними, дивіться, тут є білі мікрочастички і синенькі. Мені, я вважаю, що він дуже гарно прочищає шкіру обличчя і періодично, там, раз на два тижні, на три тижні я його також використовую.
Також дуже бюджетний засіб. Якщо я вдень наношу косметику, то я використовую зараз ось такі серветки. Якщо це дуже така стійка косметика, якщо це вологостійка косметика, то оці серветки Б Б, які можна сміливо купити в будь-яких магазинах в Німеччині. В Україні я ще не гуглила, бо приїхала зі своїм запасом, купила їх тоді на акції по бюджетній ціні. Дуже-дуже класно. Саме ці блакитні серветочки знімають будь-який стійкий макіяж. Рекомендую від душі. Саме ці серветки я також купила по рекомендаціям в Тіктоці. І думаю, ну спробую. Ладно, мені в дорогу їхати було, якраз ми планували поїздку з Ігорем, і я взяла. Я вам чесно кажу, це ідеальний засіб. Наступний крок – це тонізація шкіри. Я перепробувала будь-яку величезну купу, я перепробувала величезну купу різних тонерів і тоніків. Зараз я, у мене в наявності isana тонер. Він іде з гліцерином, ніацинамідами. Що вам можу сказати? Ну, таке. Трішки зволожує шкіру, непоганий провідник для крема в шкіру, але якщо говорити про корейські засоби, мені більше вони до вподоби, тому що корейські тонери набагато краще працюють. І іноді влітку я могла нанести тонер після вмивання, походити дуже довгий час і тільки потім наносити крем. З цим так ні, не працює. Хоча я зараз знаю, що мені скажуть, що це неправильно, так не можна робити. Він дуже рідкий, дуже-дуже велика тут така дирочка і дуже-дуже великий розхід цього засобу для догляду за шкірою. Я цю баночку купувала, коли ми були в Німеччині, планували вже там від'їзд десь за пару тижнів, і зараз вже ще, ну, тобто два місяці і, ну, можливо, ще пару тижнів я покористуюся ним. І все. Цей засіб точно не повторю. Якщо всі попередні я готова повторити, то цей ні. Мій ранковий догляд за шкірою – це ось ці два мастхеви. Освітлюючий крем для повік від бренду Hillary, український бренд. Я просто в захваті від того, що у нас є все потрібне для догляду за шкірою. Дуже стильні у них баночки, це дуже приємно. Дуже така приємна текстура. Працює баночка, ось дивіться, враз і витягнув. Дуже так зручно, що тобто ніде нема ніякого контакту, ніяких засобів, нічого. Засіб такий прозорий, тобто однієї крапельки на одне <laughs> око достатньо, можна і на друге нанести. Приємний легкий аромат і текстура така, знаєте, доволі-доволі приємна. Мені дуже подобається цей крем для повік. Це вже також у мене друга баночка, і я можу сміливо сказати, що якщо буде потрібно, я повторю іще, іще, іще. Наступний, це все йшло разом в наборі, коли я купувала Попередній в мене був інший набор, зараз у Hillary доволі часто не штучні позиції, а позиції наборами, вони набагато фінансово вигідніші. Тому якщо ви плануєте щось купувати від Hillary, то дивіться, можливо, якісь вам позиції будуть цікаві в тандемі. Ось брала я разом з цим всім сонцезахисний зволожуюча сиворотка з вітаміном С з S P F тридцять. Також від Hillary, дуже класно наносити, також ця ж сама баночка, як ви бачите. І ось, давайте я вам сюди вже, вона більш така біла, не така прозора, але така насичена і легка, і дуже-дуже швиденько впитується, що для літа класно, не обтяжує шкіру своїм таким, знаєте, жирним-жирним блиском. Але, якщо чесно сказати, влітку цього замало S P F тридцять, особливо в нас в Україні, тому я використовую свій улюблений засіб, зараз вже добиваю його до кінця, і хоча я вже показувала в одному із своїх відео, що я тут вже, мабуть, не буду про нього говорити, але все ж таки, це Beauty of Joseon, бачите, за упаковку запачкала вже. І тут S P F п'ятдесят, риси плюс пробіотики, дуже класний, мега крутий крем. Це вже також третя баночка, <laughs> думаю, яка вже по, по рахунку третя. І так як я купувала новий набір від Hillary, я говорила, мені прийшла, я вам показувала, то там є новий сонцезахисний крем з S P F п'ятдесят. Я не знаю, чи підійде він мені чи ні. Ще нічого не буду казати. Надо вже було б, мабуть, спочатку його спробувати, а то вдруг не підійде, треба, або, бо потрібно буде новий замовляти. Зараз вам швиденько покажу. І від хто не бачив попереднє відео, від Hillary я ним не користувалася, тому що-небудь сказати про нього не можу. Він йшов у мене в наборі, тому я, як кажуть, буду користуватись, пробувати. Тут S P F п'ятдесят, ніацинамід, вітамін С і Е, і коензим к'ю десять. Ну, буду пробувати, що вийде, буду, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, і я поділюсь своїм враженням. Але не знаю, коли я його спробую, бо я, <laughs> я полюбляю добивати спочатку один крем, потім переходити до іншого. Але, мабуть, все ж таки візьму на деякий час, коли не так буде дуже спекотно спочатку, бо ця маска кремів, мені ця маска кремів довго, знаєте, поки воно трошечки з часом пройде, і мені треба час на крем. Тому ось так. Якщо ми говоримо про догляд за шкірою на ніч, то оце ось мій на сьогоднішній день тандем. Це ось такий серум колаген. Я його купувала на iherb. Мені подобається, як він зволожує шкіру. Можливо, буду мати надію, що все-таки щось попідтягує мені. Ось такий він. Не липкий.
Дуже гарно впитується в шкіру. Я спочатку очищую шкіру обличчя цим, тими ж засобами, про які я говорила. Якщо є макіяж, то використовую серветки, потім вмивалочка гелєва, а потім після нього тонік, після тоніка серум. І через півгодинки, ну годинку, в залежності від мого настрою. Я використовую ось цю антиоксидантну пептидну сиворотку з вітаміном також С, також від Hillary. Мені вона, ну, мега класна, мені вона дуже подобається. І бачите, так мені цієї баночки, і зараз я вам покажу її. Вона більш така а, перламутрова, я б сказала. І також легка, як і всі інші текстури в Hillary, сиворотки. Ця більш таки має трав'яний аромат, що у мене був дуже-дуже-дуже схожий попередня вмивалочка саме з таким ароматом. Тому, чесно кажучи, рекомендую. Іноді мені потрібна більш важка артилерія. Це я роблю не так часто. Це ось такі різноманітні масочки. У мене їх тут просто величезна купа різних-різних. Звичайно, зараз ці масочки з Німеччини більшість, бо а, є і китайські, я спокійно є і корейські ось такі пробіотикс. Ну, одна назва пробіотикс гарно виложує і все. Це вже я користувалась. Далі, що ми тут бачимо? Це цю я також використовувала, теж гарна маска для зволоження, супер. Цю, не, цю використовувала також зволоження, це все корейське. Так, це німецький вітамін С, гелєва маска. Купила парочку, але ще ні разу не використовувала, не знаю. Ці маски — це глиняні маски, але це так, просто так. Далі керамідами масочка непогана. Ця буде на, на зиму, потім вона хай лежить. І ось такі колагенові, тому якщо ви в Німеччині, або також ця фірма, до речі, ця фірма в нас представлена у Ватсоні в Україні, тому можна сміливо купувати і цю фірму, але не всі види масок там є, на жаль. Далі, що я ще використовую, це ось такі маски від Eveline, про них я вже говорила, вони мені дуже подобаються. З керамідами, з колагеном, ніацинамідом є, і ось гіалуроновою кислотою також є. Так, цю вже я вам казала, це Аха пілінг, дуже класна масочка, пробувала, але вона буде чекати свого часу до літа. І все. Всі більш показала вам маски. І, звичайно, коли мені потрібні після безсонних ночей, мене всі зрозуміють, про що йде мова, я використовую ось ці патчі від Hillary. Боже, вони мені так подобаються. Це мега класні. Я в Німеччині добила, я про них вам розповідала. Це вже друга баночка, вона також йшла в наборі разом з цими всім задоволенням, як я вам казала. Ось так, але ця баночка трішки, тут не баночка більш краще, покращена, а лопаточка. Там вона була така тонесенька, а тут ціла ложка, я б сказала. Але я рідко використовую Ось такі вони золоті. Тут їх, ну, можливо, я рази три-чотири вже використала. Тобто не так і багато, звичайно, з поверненням. Більш раз, ой, що ж я наробила? Я десь так, як правило, раз на тиждень або в дні, коли це потрібно. Тобто не кожного дня я це роблю, патчі під очі. Але вони дуже-дуже класні, рекомендую від душі.
Ну що ж, я сподіваюся, щоб хоч комусь це було корисно або хоча б цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви користуєтесь влітку, чи є у вас якісь must-have, до яких ви повертаєтеся вже не вперше. А також, якщо вам сподобався такий формат відео, дайте мені про це знати вподобайками на, на, під цим відео, діліться зі своїми друзями також, підписуйтесь на мій канал і до скорих зустрічей!